Українців виганять з Європи до квітня 2026 року. Давайте розберемось, правда це чи неправда. І також розкажу найкоротший шлях до легалізації, щоб ви встигли до цього часу легалізуватися за кордоном за мінімальні кошти і витрати. І при тому всьому, де українцям брати гроші, бо мінімальні зарплати, які потрібні для легалізації, їх не вистачає ні на що за кордоном, а жити за щось треба. Йти на чорні роботи таке собі, на нормальні роботи українців не беруть. Значить, розказую мій досвід і як це реально може спрацювати. Поїхали. Давайте з Навроцького. От я знаходжусь зараз в Польщі. Що Навроцький зробив? В першу чергу він продовжив для всіх українців легальне перебування і захист до квітня 2026 року. Так само, як це зробила Німеччина, Британія, інші країни Європи і майже весь світ для українців. Але при тому всьому, от Навроцький каже, як в принципі лідери інакших країн, що після квітня 2026 року я вже не буду підписувати для українців закон в тому форматі, в якому він був. Тобто є таке уточнення. І тут є два варіанти. Перша, або знов щось перемі... Нас же цим пугали і в 23-му, в 24-му, в 25-му ось нас цим пугають. Тобто, або вони знову придумають якийсь закон, який дозволить українцям далі легалізуватися, але я думаю, це навряд чи буде, того що українці дуже сильно сосуть з бюджету з усіх країн. За 3 з чимось років вже можна було вивчити якусь мову і знайти хоч якусь роботу. Якщо в Польщі тільки 10% українців не працюють, в Німеччині навпаки ситуація. Більшість українців сидять на пособі, бо німецька мова важка, закони важкі, коротше, все непонятно, там голова кипить, з ума сходиш і так далі. Тому дуже важко. Що в цьому всьому випадку робить? Я думаю, українці дійсно, які до квітня 2026 року якось не легалізуються, не знайдуть роботу і так далі, їх будуть просити потихеньку уйти або ж переводити на інакші параграфи, бо український генофонд, українська кров, ну це унікально. В зрівнянні інакшими іммігрантами, які заїжджають в країни Європи, українці виглядають дуже бажаними насправді. Ну, я думаю, ви всі розумієте, чого, я не буду про це в Тіктокі казати. Тому тут можна чуть-чуть видохнути, але ситуація з роботою залишається все рівно такою, як була. Тобто вам до квітня 2026 року потрібно легалізуватися, знайти саму дешеву роботу з самою мінімальною платою, самою неважкою і так далі, влаштуватися туди і працювати для того, щоб ви могли легалізуватися. Якщо ви не можете відкрити свою компанію, заносити туди гроші, платити податки в державу і так далі. Оце для вас короткий шлях. Але ж де брати гроші, щоб, ну, заробляти, щоб жити і так далі. Ось для українців є унікальні вообще можливості, це в роботі онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Ніхто взагалі. Тобто у нас хто хоче, може взяти телефон, ноутбук, десь знайти роботу онлайн чи щось почати робити і отримати за це гроші. От ми, наприклад, за посиланням в шапці профіля, ще з декільком сотням людям будемо видавати зарплату за те, що вони виставляють наші відео в соцмережах. Можете зайти подивитися. Ми, до речі, там навчаємо, як без банків жити, обходиться без всієї історії, бо зараз дуже сильно блокуються всі банки. І от неважливо, з нами чи без нас ви підете далі. Я дам вам в будь-якому випадку безкоштовне навчання там на 3 дні. У вас буде 5 днів ефірів, можливо, концерт для вас зроблю. І розкажу, які можливості українців є для заробітку онлайн, з нами чи без нас, неважливо. Но вам потрібно рухатися далі, обов'язково в онлайн. Саме там, причому в українському інфопросторі, вам не потрібно закордонні онлайн-компанії, вам українські потрібні. І з українцями працювати.